Дівчатка, всім доброго дня! Звертаю вашу увагу на те, що у нас зараз відбувається акція на стрічки «Хвиля». Всі бобінки зі знижками. В цілих бобінах 45 ярдів, це близько 40 метрів. Тобто звертайте увагу на хвиля Хамелеон, хвиля однотонна, а також з люрексом акційні ціни. Встигніть купити за привабливою ціною їх. Давайте я вам їх ближче продемонструю. Ви подивитесь, які вони всі гарні. Кольорова гама та, що присутня на сайті, вся в наявності. Тому і білі, і голубі, ті кольори, які зараз актуальні, вони всі в наявності. Тому встигайте придбати і чекаємо ваших замовлень. Всім гарного дня!